Добрий день, кажемо тим, хто до нас долучився. І відповідно оце 99 мільйонів 999 тисяч 999 плюс ще одна гривна, 100 мільйонів. Все. Добрий день навіть в сім'ї Романа Насірова. А у вас добрий день, пане державний секретар?
Добрий день. Сонце світить, день добрий.
Так от, державний секретар, тепер це вже не заступник міністра інформаційної політики, а державний секретар Міністерства інформаційної політики Артем Біденко до нас завітав. А що це міняє для вас?
Ну, для мене особисто нічого не міняє.
А для нас?
Фронт робіт такий самий, але система державних секретарів була введена змінами до закону про державну службу. Це така європейська практика введення людини, цілого апарату в міністерстві, яка б здійснювала, скажімо так, незмінність, послідовність певної політики. Тобто міністр міняється, державний секретар залишається.
О!
Така логіка.
Ага, це значить, що ви міністра переживете. Більше того, ви лягли спати, ви з цього моменту стали носієм інституційної пам'яті.
Так.
А яка інституційна пам'ять в новоствореного Міністерства інформаційної політики?
Воно ново-ново створене, а вже пішов третій рік.
Ну так, але воно все одно нове.
Тому інституційна пам'ять накопилася.
Так.
Вже навіть є такий момент, що у нас була одна бюджетна програма в 2015 році, в 2016 році бюджетної програми не було, і в 2017 вже є. Тобто у нас вже навіть така синусоїда з'являється в діяльності міністерства. Загалом накопичилось дуже багато і новин, і справ, і от сьогодні такий хороший у нас привід поспілкуватися. Це вежа на Чонгарі відкрила офіційно, запустила.
Так, вежа на Чонгарі.
Тобто є інституції, передатчики.
Що на ній висить? Що з цієї вежі говорить?
На ній висять фідери, антени, які передають з передатчики, які внизу знаходяться, сигнал.
Накривають весь Крим чи тільки частину?
Ні, це тільки північна частина Криму, впевнений сигнал до Джанкою. Там зараз 4 радіостанції: це Майдан, Херсонська радіостанція, Суспільне радіо, Українське радіо від Суспільного.
Угу.
І в перспективі це цифрове телевізійне мовлення. На сьогоднішній день Нацрада з питань телебачення і радіомовлення розглядає виділення нових частот, отримує виділення частот, розглядає видачу ліцензій. Там буде розміщений цифровий передатчик і можна буде отримувати 4-6 телевізійних станцій в Криму українських.
Телевізійних.
Так, телебачення.
А зараз телевізор звідти не йде.
Виключно радіо. Виключно радіо — це пов'язано з тим, що не було частот. Зараз чекають виділення частот.
Добре, а в якому діапазоні?
Ой, я не технічний спеціаліст, не скажу.
Ні, я маю на увазі, бо ми все одно розуміємо, що більшість вже так змінилося.
А, ви маєте на увазі радіо якому? Так, FM, звичайно, FM.
FM, FM.
А АМ добиває на сьогоднішній день все, закриває і Крим є.
Ну, дуже мало хто тепер слухає, просто тому колись, це ж в часи совка всі сиділи на середніх і довгих слухали.
Угу. Середня хвиля, вона добиває. Середня хвиля і до Уралу добиває.
Ну.
583 чи 1472, я не пам'ятаю точно.
Отже, 4 українські радіостанції на північний Крим в FM-діапазоні з сьогоднішнього дня.
Угу. Так.
Чи ви маєте якісь...
Вже офіційно, бо тестовий режим був близько місяця півтора.
Так. Чи ви маєте якийсь фідбек, скільки от потенційних слухачів на анексованій території може бути слухачами наших радіостанцій?
Значить, там перший момент, люди справді приймають це радіо. У нас є свідчення і в соціальних мережах, ті, хто там живуть, хто може під якимись ніками пишуть, що справді є радіо, його вловлюють саме в населених пунктах.
Угу.
Але ключова аудиторія – це ті, хто пересуваються по дорогах. Тому що через КПВВ постійно люди переїжджають в Крим, з Криму, і це досить велика аудиторія, це сотні тисяч людей. І саме вони є тою аудиторією, ті, хто слухають радіо в машині. Саме на них направлена ця радіостанція.
Угу.
І це є аудиторія?
Добре, тобто ви фідбек відстежуєте все-таки через соціальні мережі.
Так.
Тепер щодо контенту, тобто якийсь специфічний, як то кажуть, зміну контенту, оскільки це буде мовитися на анексовану територію, ви до цього маєте стосунок?
Ні, в контент ми не втручаємося, і держава, в принципі, не втручається в контент.
Якісь рекомендації? Ні, але може рекомендації саме до тих чотирьох радіостанцій, що в них з'являється тепер слухач по той бік.
Ні, ми навіть рекомендації давати не можемо. Це, ну, абсолютно протирічить тим принципам, цінностям, які ми на себе взяли.
Угу.
Але, ну, слава Богу, в нас достатньо свідомі журналісти і саме громадянське суспільство вийшло на такий рівень, коли ті, хто подаються на частоти, вони, в принципі, пропонують Національній раді з питань телебачення і радіомовлення цікаві формати, кримсько-татарські програми і так далі.
Угу. А я вас поверну все-таки до того питання, що ви...
Тим більше, що орієнтир на Крим, ну, очевидно, що має бути інформація про Крим, ну, інакше сенс.
А я вас поверну до цього моменту, коли ви, як державний секретар, є носієм інституційної пам'яті, спробуйте відповісти на непросте запитання, бо критики і створення цього міністерства, і критики міністерства кажуть, чекайте, чим вони займаються? Ставлять вежі і займаються технічними завданнями, які є завданнями інших державних структур, від Укрспецзв'язку і всяких інших речей, і концерну державного. Це не їхня робота, а їх робота якась мала би бути інша. Що ви їм скажете?
Все дуже просто. Насправді є положення міністерства, в якому все чітко прописано. Плюс є звіт експертів Ради Європи за жовтень минулого року, в якому конкретизовані речі, які міністерство поступово набуває. Значить, є дві абсолютно притаманні міністерству функції. Перша – це є реформа іномовлення. Це там, де ми є розпорядниками двох, по суті, державних підприємств «Укрінформ» і телеканал UATV, де ми займаємося поширенням інформації про Україну на закордон, на іноземну аудиторію.
Угу.
Той самий «Укрінформ» – це 6 мовних версій, це визнано незалежними інституціями найкращим інформаційним агентством, що відповідає стандартам відкритості, прозорості, новинним стандартам BBC, по суті. Тобто ми намагаємося державні ЗМІ створити взірцем того, як воно має працювати, і абсолютно незалежними.
Це, отже, так.
Друге – це доктрина інформаційної безпеки, тобто це є створення стратегічного наративу, це є створення кризових Комунікації – це робота з стратегічними комунікаціями, тобто це робота, ну, така вона глобальна, створення документів, які потім реалізуються.
Ви вже його створили, він вже є.
Доктрина є, до неї має бути концепція, до неї плани заходів, до неї дуже-дуже багато різних моментів.
Так.
Аж до такого конкретного моменту, як створення державного моніторингового центру і державного кризового центру, які мають в швидкому режимі, а не так, як прийнято в державних органах влади, реагувати на ті кризи, на ті виклики, які виникають.
Угу.
Це суто наша функція. Є ще одна функція – координуюча. Міністерство виступає координатором різних органів влади в плані відновлення, наприклад, мовлення. Так, Держспецзв'язок, так, концерн РРТ, але ну, ми абсолютно визнаємо, що та система влади, яка існує в Україні, вона така трошки кульгава, її треба підштовхувати. І міністерство, по суті, це такий project-менеджер, який хапає ці проекти і каже, це потрібно, це потрібно негайно, давайте рухатися.
Угу.
Тому при міністерстві створена комісія з питання стабільного функціонування системи національного телебачення радіомовлення, системи з відновлення мовлення, іншими словами, куди входять і Держспецзв'язок, і КРРТ, і Нацрада з питань телебачення радіомовлення, і Мінтот, і ми. І ми всі разом в щотижневому режимі, в щоденному режимі ухвалюємо рішення і просуваємо. Отримуємо передатчики від західних партнерів, вирішуємо, де встановити, встановлюємо. Ну, так рухається, тільки координуючи.
Добре, пане Артеме, з тих трьох пунктів давайте по першому, по другому поговоримо. Перше – це от іноземне мовлення, так, іномовлення, це обличчя, новостійне обличчя України на Захід. Якими мовами ми вже працюємо?
Ну, 50% має стати англійською мовою. Поки що це так не є.
Так.
Англійська студія сформувалася фактично в кінці минулого року. Ми вийдемо в травні на 50% англійською мовою, інша частина розбита на українська, російська, арабська і кримсько-татарська на сьогоднішній день.
Угу.
Будуть носії, будуть, очевидно, вводитись додаткові мови. У нас досить широкі плани по тому, щоб зробити якесь регіональне мовлення, тобто на регіони робити свої мовні версії. Але це такий дуже далекий план.
Це оригінальне, це одне, закордонне. Я хочу ще закордонним зрозуміти.
Закордонна регіональна. Звичайно, що азійський регіон, ну, він вимагає...
Ага. А, от такі глобальні регіони.
Так, регіони в глобальному сенсі.
Так. Добре, давайте нам найважливіше на два напрямки – це є європейський регіон і північноамериканський.
В Україні не можемо мовити.
Ми там присутні вже?
Ну, Азія, так, звичайно.
Присутні. Тоді, от, чи є у вас, бо будь-яке телебачення, теж іномовлення, воно знає свою аудиторію, принаймні її кількісні і якісні параметри. Ви знаєте аудиторію англомовного продукту, який іномовлення йде, скільки нас і де слухають і дивляться?
Угу. Ну, іномовлення не знає справжніх цифр, жодне, тому що піплометри не поставиш по всьому світу і не виміряєш. Тобто це є...
А як інші країни це дізнаються?
Немає цифр. Ви якщо пошукаєте в інтернеті, ви не знайдете точну аудиторію BBC чи Deutsche Welle інтернаціональну версію. Не знайдете, її немає. Деякі кабельні мережі навіть не діляться своїми цифрами, тому що це є комерційна таємниця. Ми зіткнулися з тим, що якщо, наприклад, балтійські країни нам вільно дають ефірні довідки, ми знаємо, що, наприклад, в Латвії нас хоча б раз на місяць включило близько 20 тисяч людей, домогосподарств, не людей, То, наприклад, по деяких кабельних операторах Польщі чи Грузії таких цифр нам не дають, комерційна таємниця. Тому ми робимо лише такі загальні, узагальнюючі висновки, такий показник OTS, Opportunity to see, можливість побачити. На сьогоднішній день супутник нас може зловити сотні мільйонів людей, тому що супутники накривають досить велику частину. По кабельних мережах ми оцінюємо від 15 до 18 мільйонів людей. І інтернет-платформи, OTT-платформи ми оцінюємо десь 4-5 мільйонів людей мають можливість побачити.
Це потенційно. А тепер дивіться практика.
Це потенційно.
Тобто, чи має можливість міністерство працювати різними механізмами, в тому числі, напевно, задіючи і дипломатичний корпус, і інші. Беремо найближчого сусіда, по-перше, стратегічного сусіда, це Польщу. Класика в Польщі, от коли ви приїжджаєте туди, ви йдете в готель, в готелі ви включаєте телевізор, і там ви будете мати Росія 1, Росія 24, Russia Today, і будете мати всю антиукраїнську пропагандистську махіну.
Угу. Угу.
І іномовлення українського там нема, там взагалі жодного українського каналу нема. І це я вам зараз говорю класично по Варшаві і Кракову, тобто найбільше, наприклад, таких містах, де це не є здогадка, це я вже промоніторю.
Угу. Угу.
Так от коли, принаймні, ви з'явитеся, так, ви з'явитеся.
Польща дуже хороший приклад. Польща дуже хороший приклад, бо вона показує логіку взагалі дії іномовлення. В Польщі ми присутні в 85% кабельних мереж. Ми накриваємо 85% всієї аудиторії Польщі. У нас буквально зараз закінчуються переговори з цифровим Польсатом, і це означатиме, що українське іномовлення можна подивитися будь-де, заключивши відповідний контракт з кабельним оператором. Плюс ми є в OTT-платформах, тобто на сьогоднішній день той, хто має Smart TV, може отримати UATV без питань. А це, ну, от ми розуміємо, що це кого стосується? Тих, хто сидить вдома, у кого є контракт з кабельним оператором, хто постійно працює. Готелі живуть трошки інакше. Готелі орієнтуються на ту аудиторію, яка до них приїжджає. Готелі можуть або напряму отримувати сигнал з супутника і вибирати ті канали, які будуть стандартно показані в номерах, або можуть заключати договір з певним кабельним оператором і не включати, наприклад, той чи інший пакет.
Угу. І тому ми там відсутні, так?
Так. Тому я на 85% вам кажу, що зайшовши в будинок, в квартиру звичайного поляка і подивившись можливості, пакетні можливості підключення, ви знайдете в міжнародному пакеті, так як у нас є в Тріолані, в Волі, UATV.
Угу.
Це 100%.
Окей, зрозумів.
А в готелі це може бути неможливим, тому що така може бути позиція власника готелю. У нас в Єгипті така сама проблема, і в Туреччині.
Добре, є ще один. Так?
Ми накриваємо Єгипет, Туреччину, ми там є. Але готелі, які, особливо Єгипет, які орієнтуються на російськомовну аудиторію, вони ще поки не перейшли на цю ситуацію.
А там якраз найбільше Різних людей.
Тому ми зараз намагаємось працювати з вітчизняними туристичними операторами, щоб вони ставили певну вимогу до своїх партнерів там, як присутність UATV в готелях.
Мусимо зараз зробити паузу, але хочу ще з'ясувати перед нею, а це ваше питання чи ні? Бо є така річ, як презентація країни <clears throat> для туристів в себе. Вони до нас летять літаками і поїздами, і відповідно країна для них починається це газети, журнали, які там з'являються, або те, що крутиться в салонах. Це ваша компетенція?
Це наше Міністерство економіки.
Окей, значить, тоді ми робимо зараз паузу і з цього моменту продовжимо розмову. Державний секретар Міністерства інформаційної політики України Артем Біденко у мене у гостях. Ми продовжуємо говорити про перше стратегічне завдання, яке вирішує міністерство. І я обіцяв, що ми повернемося до іншого презентаційного моменту. Це коли іноземці в'їжджають в Україну. Ну, коли ми їдемо кудись, та, сідаєш на борт будь-якого літака, і тобі там пропонують просто неймовірний вибір.
Угу. Угу.
Ти можеш взяти і Guardian, і Washington Post, і Time, і все, і журнали, тобто найпотужніші інформаційні такі речі, з яких ти вже складаєшся.
Угу.
Ти ще тільки летиш в Британію, а ти вже там, ти вже в їхньому новинах, ти вже в їхньому житті.
Угу.
Коли до нас їдуть, чи саме такий бред лежить там? Я вже не буду просто рекламувати деякі видання, що аж просто за серце хапається.
Угу.
Ви можете на це вплинути чи ні?
І так, і ні. На сьогоднішній день ситуація ускладнюється тим, що напрямок розбитий, і за туризм відповідає Міністерство економіки і торгівлі. Вони буквально нещодавно ухвалили, Кабмін ухвалив стратегію розвитку туризму. Вони є те міністерство, яке відповідає за туризм, тобто за приїзд людей сюди. Наше міністерство відповідає за популяризацію України за кордоном, за просування.
Але ви ж казали, що ви координацією займаєтесь. Так от ви.
Так, але ми координуємось правильно. І на сьогоднішній день в рамках концепції популяризації України є план заходів, який ми зробили.
Так.
Він, на жаль, уже п'ятий місяць знаходиться на погодженні. Я вже там трясу кілька міністерств і хочу найближчі місяці виносити його на Кабмін. І в цьому плані заходів є усі відповідальні відомства, кожне за своє. І там є і питання бренду України, і питання створення сайту про Україну, і питання створення там виставкових заходів, і кожен відповідає за своє. Я скажу, що ну, от якщо говорити навіть про такий конкретний момент, як Бориспіль, що там лежить, ми на сьогоднішній день, наше міністерство веде перемовини з Борисполем, і там буде стійка, на якій будуть знаходитись матеріали, які наше міністерство продукує, інформаційні матеріали про Україну для іноземців.
Угу.
Очевидно, таке саме робить і Міністерство економіки. Але зараз це в такому зародковому стані, і воно, по суті, набуде більш-менш, ну, такої чіткої структури на середину цього року, коли цей план заходів буде ухвалений.
На середину року.
Тому що бюрократія є бюрократія, на жаль.
Добре. А є ще один такий гібридний момент, тобто <clears throat> держава надає право здійснювати таку діяльність, а туди заходить приватна фірма. Ну, наприклад, міжнародні рейсові автобуси.
Так.
І отам просто може бути повний бред, бо тому що довга дорога і, відповідно, набір кінопропаганди від совка і до дрімучої немає?
Угу. Немає інструментів. Немає інструментів впливати, тільки ті, хто видають ці ліцензії або договір з ким знаходиться, вони можуть диктувати ті чи інші умови. Тому тут одна надія на громадянські організації, на свідомість громадян, на клієнтів, які мають приходити до водія, до керівника і казати: шановний, ми хочемо слухати, вибач, не русський шансон, хочемо слухати наше українське радіо, наприклад, в цьому самому автобусі.
Угу. Угу.
Тут важелів нема ні в кого.
Тільки от такий важіль знизу. Ми зараз долучимо до розмови ще директора інформаційного агентства «Кримські новини», члена Меджлісу кримськотатарського народу Гаяна Юксель на зв'язку з нами. Пані Юксель, доброго дня.
Здравствуйте.
От ми з держсекретарем Артемом Біденком говоримо, зокрема, і про нарешті радісну новину. На Чонгарі вежа запрацювала, 4 FM-ки є. На контент вони не впливають. Перше питання до вас. Чи ви знаєте, що відомо вже про ці радіостанції, чи слухають в північному Криму вже їх із Чонгару?
Ну, я прежде всего хочу сказать, что все те подвижки, которые мы наблюдаем в последнее время, а я имею в виду иск, который подан Украиной против России, открытие вышки на Чонгаре, закрытие фашистских пропагандистских ресурсов в Украине, это все то, что нас радует. Нас, я имею в виду в данном случае крымский пул крымских журналистов-практиков, для которых связь с Крымом и вещание на оккупированные территории – это не вопрос теоретический или какой-то загальный, общий, а вопрос ежедневной практики, ежедневного труда и ежедневной нашей деятельности. И, конечно же, то, что вышка открыта и уже 4 радиостанции получили там возможность вещания в Крым на оккупированную территорию, это очень хорошее начинание, немного запоздалое, но, тем не менее, лучше поздно, чем никогда. Сейчас там определены 4 радиостанции. Насколько я знаю, дальше Нацрада будет продолжать эту практику, и возможность вещания в Крым получат и другие радийные ресурсы. Это очень важный момент, потому что Крым сейчас в информационном плане для нас закрыт, печать, пресса туда не доходит, интернет-ресурсы, а сейчас на материке 11 крымских СМИ, 11 крымских СМИ, большая часть работы которых отражается в интернете, блокируется. Вот. И наша продукция, которая здесь на материке производится, для крымчан недоступна. Поэтому в этих условиях радиомережа, радиовышки очень важны. И Министерство информационной политики, и Нацрада в этом плане свою работу должны активизировать. Мы на прошлой неделе встречались с представителем Министерства информационной политики, которая сейчас занимается стратегией, тоже такой многострадальный документ. Вот, за 3 года он до сих пор не сформирован. И дали свои конкретные предложения по тому, как мы видим, что министерство Должно делать в этом плане, потому что в этой работе министерство, в частности информационной политики, и другие профильные министерства, Министерство по оккупированным территориям, соцполитики, другие службы государства должны стать тем локомотивом, который эту работу должна активизировать. Что мы предлагаем? Во-первых, государственная поддержка для крымских и украинских СМИ, для которых тема Крыма является приоритетной, и если не приоритетной, то основной. Дальше улучшение финансового режима для тех СМИ, для которых вещание в Крым является основным. Вот такие СМИ, как наша, как АТР, как Черноморка. Ведь там сейчас невозможно говорить о каком-то коммерческом начале. Там нету коммерции, нет украинского продукта.
Пані Гаяне, а в мене до вас, власне, зустрічне питання, пропозиція. От я недаремно розпитував держсекретаря про те, чи вони можуть впливати на контент. Не будуть вони впливати на контент. А от ви щойно сказали, ви заблоковані, шлях, власне, друкованих інших ЗМІ навіть через інтернет блокується. Чи немає у вас бажання, власне, почати співпрацю тісну з тими, для початку з цими чотирма радіостанціями, запропонувавши їм озвучений контент, в тому числі, наприклад, від вашого інформаційного агентства і від іншого, тобто навіть телевізійні, от кримсько-татарські проекти, їх теж можна перевести в FM-формат, в радіопрограми. Чи не хочете ви запропонувати контент?
Я прежде всего хочу сказать, что я очень рада за своих коллег. Вот, я их всех знаю, они работают. Я очень рада, что они могут и они начали вещание в Крым. Что касается нашего информационного агентства, то мы сейчас начинаем свой новый радийный проект. Это радио «Хаят», крымско-татарское радио. Мы получили частоту в Нацраде и имеем свою частоту на границе с Крымом. И тоже надеемся на то, что на данной, может быть, вышке или на новой, которая строится в Чаплынке, мы тоже получим частоту для вещания в Крым. То есть, несомненно, то, что вы говорите, это совместная деятельность, это поддержка друг друга, обмен контентом, он будет присутствовать. И мы, в свою очередь, тоже хотим внести какой-то вклад и долю в то, чтобы не забыть Крым, чтобы Крым от нас не был оторван. Мы из Крыма, и Крым для нас – это жизненно важная, важная территория.
Дякую, пані Гаяне. Гарного вам дня. Гаяна Юксель була на зв'язку з нами, член Меджлісу і директор інформаційної агенції «Кримські новини». Ну, от, хочете прокоментувати, пане Артеме? Тобто, там були певні посили до вас, в тому числі.
Ні, ну там важливо знати, що одна станція – це Майдан, друга станція – це Крим Реалії. Тобто там йде контент і так саме прокримський, орієнтований на кримську аудиторію.
Угу. Ні, я маю на увазі віддруковані, знаєте, тобто, от вони кажуть, ми, наприклад, заблоковані, ми не можемо ввести, та?
Ага.
А сайти знаємо, що теж блокуються.
Сайти блокуються.
Так? І відповідно, ну просто те, що вони от тут пишуть, так, те, що друкують в паперовий, так, просто перевести в усні форми, так, і, наприклад, запропонувати як додатковий контент на ці FM-носії.
Угу. Угу.
От і буде варіант.
Угу. Ну, я розумію, ну це, думаю, абсолютно реально, і воно буде відбуватися.
Так. Угу.
Давайте повернемося ще до другого пункту, про який ви говорили. Так? Другий пункт, який важливий, на якому зосереджено міністерство, це от стратегія інформаційної безпеки, і там мають бути подальші кроки, як це всі теорію імплементувати в практичні кроки.
Угу.
І, ну, дуже проста штука. Ті, хто займається контент-аналізом, зокрема наші колеги з Національної ради з телебачення і радіомовлення, ми з ними про це не раз спілкувалися, чимало формально і юридично українських ЗМІ здійснюють антидержавну, пропагандистську або брехливу діяльність значно крутіше, ніж всі Life News, Russia Today і інші федеральні канали разом взяті.
Угу. Ну, набагато краще про це розкаже наш новий заступник Дмитро Золотухін.
Ми про це з ним говорили. Я просто зараз питаюся, коли я зараз вас питаю про одне просто. Коли від стратегії до практичних кроків?
Алгоритм наступний. Він буквально найближчим часом, вже от на цьому тижні, який буде, він має запропонувати бачення міністру на конкретних прикладах.
Угу.
Це стосується сайтів, ЗМІ, яка може бути реакція і політичного характеру, і юридичного характеру. Насправді, ключова проблема в тому, що при наявності певних формулювань в законодавстві, наприклад, в Конституції, звичайно ж, і в законі про захист суспільної моралі, тобто це зазіхання на територіальну цілісність, це є порушення прав людини, це є заклик до повалення ладу державного, не існує юридичних механізмів, як за це покарати.
А ще є розпалювання, знаєте, і методом приниження.
Розпалювання ворожнечі, там дуже багато всього.
Тобто я маю на увазі це.
Так, дискримінація, прояви.
Да.
Дуже багато є цих формулювань, за якими, ну, нібито є порушення, але немає юридичних механізмів, окрім судового.
Угу.
А судовий механізм, наскільки ми знаємо, він прекрасно потім в апеляційних судах оспарюється, тому що, а хто це дав вам право вирішувати, чи це розпалювання ворожнечі, а може це судження.
І зазвичай там, а потім це є приватне судження, оціночне і все.
Відповідно, Дмитро, він запропонує цей алгоритм і буде далі покроково це виноситися на різні рівні державних органів. Те, що потрібно від Кабміну, буде ухвалюватися Кабміном, те, що потрібно від РНБО, буде ухвалюватися РНБО.
А ще й
Це справді не моя прерогатива, це його право це все презентувати, і це буде зроблено.
так, ми з ним обіцяли нашим глядачам, що продовжимо розмову, власне, про такі практичні імплементації.
Угу.
А тепер ще один момент, він зовсім не ваш, він на полі законодавців, але він стосується ЗМІ. Тобто вчора в першому читанні було прийнято закон про 75% мовних квот, що українське телебачення на 75% в загальнонаціональному масштабі, 50 на 50 в регіональному розрізі буде українофонним, так, буде українським. І ну, кращі представники патріотичного населення, це я маю на увазі телеканал «Інтер», сьогодні дав відповідь. Вони вже оприлюднили офіційно, що вони категорично проти такого закону і такого квотування.
Ну, я хочу ваш коментар, я тут не буду сидіти матюкатися, буду навпаки тихенько сидіти, а ви коментуєте.
<laughs> Мені найбільше, мабуть, сподобалось, як прокоментувала Вікторія Сюмар. Якщо коротко звести, то до 2012 року все прекрасно розвивалося, все працювало, де з чіткими вимогами української мови.
Подивіться, яке цікаве, що частка української мови в ефірах, і подивіться, хто останній стоїть.
Так, я бачив цю таблицю.
Бачите, той, хто якраз і верещить, що такого закону не треба.
Телеканал «Інтер», звичайно. Так, Баба Яга проти.
Так.
І тут раптом у 2017 році виявилось, що не зможе виживати. Ну, то це, зрозуміло, абсолютно маячня, неправда і спроба маніпулювати фактами і тікати від певної відповідальності. Тому, звичайно, як законодавці, яке рішення приймуть, те й треба буде реалізовувати, але мене як громадянина України, ну, я абсолютно підтримую, що має бути україномовний продукт, українофонний, як ви сказали, і тут, ну, це громадянська позиція.
Просто хочеться зрозуміти, от, ну, наприклад, в багатьох європейських країнах нема такого поняття, як державне ЗМІ. Так? Є приватні або громадські, так? От, суспільні.
Суспільне, так.
Так. От давайте ми, власне, уявімо собі зараз, перенесемо сьогоднішню нашу розмову в студію, ну, наприклад, на Францію. Бо Франція теж рухалась, пам'ятаєте, квотами, частками, дуже чіткими, причому дуже високими.
Угу.
Так? От уявімо собі зараз приватний телеканал у Франції робить таку заяву. Ну що, ми не хочемо, ми хочемо, наприклад, німецькою говорити. І ми не хочемо, щоб ви від нас вимагали, як держава Франція, з нас, приватного телевізійного мовника, щоб ми тут, наприклад, 75% говорили французькою державною мовою.
Угу.
Що би далі настало в державі Франція щодо приватного такого телеканалу?
Ну, я з конкретно французьким законодавством не знайомий, але тут є дуже такий цікавий момент, нюанс розвитку взагалі європейських взаємовідносин між громадянським суспільством, державою як апаратом влади і бізнесом.
Ні, я просто так, для прикладу. Хочете, на Німеччину перенесіть. Угу.
І його суть зводиться до того, що є саморегулівні елементи. Тобто держава насправді не має настільки багато важелів, щоб карати, швидше спонукати до чогось, швидше якісь пільги. Але виникли такі саморегулівні інститути, як організації телевізійні, організації журналістські або організації споживачів, які фактично спонукають бізнес, а телеканал є бізнесом, діяти саме так, а не інакше. Тому в те, в чому я абсолютно впевнений, що якби такий телеканал виступив, то на наступний день він би втратив свою аудиторію. У нього б не було аудиторії, у нього б не було рекламодавців, які показово відмовилися б, розірвали б контракти. Ми знаємо, як це.
З порушником, так?
Я знаю, я просто з власного досвіду, ну, те, що я справді знаю, як розривають контракти спонсори в рекламному бізнесі в Європі.
Ніби.
Що якщо хтось, кого ти спонсоруєш, поводиться не так, як це прийнято в цій конкретно взятій країні, з тобою розривається контракт. Вибач, друже, але наша аудиторія не сприймає таких слів. Тому це те, що є 100%. Тому Я не можу стверджувати, що не було б якихось там штрафів, я не впевнений, можливо, в конкретній Франції і є штрафи передбачені, але точно впевнений, що були б дії з боку рекламодавців, дії з боку споживачів, глядачів і так далі, і так далі. І, звичайно, політиків, які б скористалися цією можливістю, щоб засудити це. Особливо у Франції, десь з 70-х років, ще з кінця 60-х, іде чітка політика на підтримку всього французького, на таку гонорову підтримку. Як це так?
Угу.
Англійське ні, французьке так. Ми ж це знаємо. Тому, ну, очевидно, нам треба брати приклад, якщо ми хочемо рухатись у Європу. Менше все ж таки регулювання з боку держави, але більше якоїсь позиції громадянської.
Як казали герої Квентина Тарантіно, пам'ятаєте, як вони в Франції наш чізбургер називають? Le чізбургер, так? <laughs> Ну, от, власне, так воно є. Я дякую. Всі питання, які були до державного секретаря Міністерства інформаційної політики Артема Біденка, я задав, а ті, які не можна, ми переадресуємо по компетенції до Дмитра.
Іншим заступникам.
До Дмитра Золотухіна, так?
Державний секретар, він що, каву приготувати?
Що... Так.
<laughs>
<laughs> Дякую вам за розмову. Далі у нас новини. Після новин ми повернемося до цієї студії.